Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила показати вам кілька красунь, які ще квітнуть, попри те, що основна все ж таки частина або більша частина троянд вже відквітла або відцвітає, і, відповідно, їх я вже або обрізала, або точно вже варто обрізати. Я ще просто в процесі обрізання першої хвилі. Але є кілька таких сортів, які от просто зараз там на піку шедеврально квітнуть, дуже чудесно себе показують. І взагалі погода така, було дуже спекотно, потім були кілька таких грозових днів навіть, вітряно, потім трішки холодніше, і зараз знову прийшла спека, і навіть пишуть, чи прогнозують аномальна спека. Ось для багатьох регіонів України, не знаю, як в нас чи аномальна чи ні, але теж досить таки буде спекотно, особливо незабаром. Ось, і дещо ще радує. Hot Cocoa, насправді її вже, тут я покажу кілька суцвіть, але я просто мушу її показати, бо зараз вона вже в затінку від хати, хоча ще, ну, вечір, але не пізня зовсім година, ще навіть така призахідна, навіть ще не призахідна, ні, все ж таки не призахідна. І вона в затінку показує чудесну зараз барву. Взагалі це з тих сортів, які показують неймовірну гру барви. На початку вона теж є такою теракотовою, брунатною, цікавою. А зараз вона ще цікавіша, бо на пелюстках, оскільки квітки вже квіти ці тримаються, ну досить теж довго, точно не 2, не 3 дні більше. В них додалася оця така оксамитовість чи бархатистість, бо пелюстки вже тримаються і вони так трансформуються, ну як ніби набувають якоїсь такої іншої структури. Ну і барва трансформується також, додаються більш темні відтінки, такі насиченіші. Ну, цікава, цікава. І я ось на основі цієї красуні, бо я її дуже полюбляю, хоча вона дуже-дуже колюча. Це одна з найколючіших троянд у мене, але й дуже-дуже гарна, дуже гарна, дійсно. І навіть ось в одному суцвіті видно таку барву, а ось тут, бачите, теж якась така ще брунатніша, ще така насиченіша. Ну, вона не коричнева, вона не має, але ота брунатність, вона ще насиченіша, і ще глибша, і ще темніша. Я ось полюбила такі сорти. Є ж сінко чи чинко, де маю. Вона теж на певному етапі вона схожа є з Hot Cocoa. Лаока в мене, на жаль, змерзла, вона теж була схожа. Але все ж вони не показують оцієї глибини і цієї трансформації кольору. Не те трішки. А ще є Brown, ні, Та, чи Brown Velvet, правда? Я забула. Brown Velvet, ніби, треба перевірити. Але вона в мене ще не наростила такий кущик, і вона показує не такі щедрі суцвіття. І, ну, не можу я поки що сказати, чи вона аж така пригарна, як Hot Cocoa. Але ось Hot Cocoa мене вона вражає постійно, постійно і постійно. Цікаво, які у вас сорти є в цій барві. В кого є, наприклад, Джоселін, може, що там ще є, Теракота, що ще є, Brown Sugar, мабуть. Та? От цікаво, які сорти є, особливо, якщо ви маєте Hot Cocoa і якісь інші сорти в цій брунатній барві, було би цікаво почути ваші відгуки про них, як вони вас теж вразили, і що з них більше або на однаковому рівні. І ось так я зніму, і сьогодні, чи там, чи завтра я це обріжу, ці три суцвіття, ну, бо вони або обріжу, або, може, ще почекаю, поки облетять, хоча там уже, я бачу, молоденькі, понаростали молоденькі пагінці. Тому так, ці пару суцвіть хоч і шкода, бо вони, ну, такі ще гарні, ще протримаються, я думаю, хоча, кажу, спека в день 32-33, може більше чи вище. На неї дуже багато сонця світить за день, але та тримається. Тримається. Ці прилягли вже пагони, видно, що вони лежать, бо вітри були, похилилися, і дощі були. І тут поруч така гортензія прекрасна, це треба на інший канал зняти, подивитися, згадати її назву, прекрасна. Вона так обмерзла навесні в зворотні заморозки, але зараз чудесна. Purple Emperor, вона теж, я от її пересадила минулої осени сюди, і вона себе тут показує прекрасно. Все-таки ґрунт, він дуже-дуже має значення. Як би не заправляв, не давав посадкову яму початково, чи при посадці, при висадженні якийсь гарний збагачений ґрунт, все ж таки загальна площа, так, якщо є піщаний чи такий супісок, суглинок, все ж таки воно не те. Посадив таку зразу гарну багату землю, і воно показує відразу ж перший рік навіть після висадження. Так? Бо вона вже мені квітне другий раз, оце оці квіточки, вони вже це другий раз, друге квітування. А тут вже можна сказати, що третій, і ось наростила такий базальний, височезний до метра. Ось, і покажу принагідно, ну тут небагато квітів поки що, але подивіться на її барву. І вона зазначена, коли я описувала, зазначено, що вона не, ну, якби витримує сонце, дощі, і так і є. Так і є, нема підпечення. От Астрід, я навіть не знаю, як її показати. Ну, ця квітка, бачите, але були такі ж дощі. Цілий тиждень дощі, холодно було, навіть дійсно 19 градусів в день було. Тому ця вже ось облетіла все ж. Але ось оці квіточки, на них сьогодні цілий день світило сонце, десь от зовсім недавно, може пів шоста вечора воно заховалося. Взагалі не видно жодного натяку на підпечення, жоднісінького. Ось, порівняно, кажу, навіть от Астрід тут за два кущі росте, то це не до порівняння все ж таки. Дивіться, яка гарна насичена барва, глибока-глибока, квітка запашна. Ось скільки днів? Ну, днів три, мабуть, вона точно кущі, можна навіть і більше. Ну, ще залежить, я думаю, кущик зміцніє, підросте, все ж таки подорослішає і буде мабуть, ще довше. Тут є ще Candlelight, ну вона така вже <laughs> зовсім, її треба обрізати, то я просто сьогодні ще не встигла обрізати, тому вона зовсім кущ вже не гарний, он загально, так по, якби, на фоні видно оті страшненькі квіти, то їх треба вже обрізати, отак воно і є. Кілька квіточок ще є, але це я не буду чекати, поки вони дві чи три квітки відквітнуть, але ось покажу хіба може барву, дуже гарна барва. Зараз квіти жовтої барви, але вони можуть, вона висвітлюється, досить швидко вона висвітлюється, стає такою ніжно-жовтої і навіть стає такою абрикосовішою, вона буває абрикосових тонів. І дуже-дуже швидко, особливо якщо погода така трішки вологіша, трішки холодніша, вона стає поцяткованою. Отакі цяточки з'являються і все, квіточка досить швидко втрачає декоративність. Але попри все те, я її дуже люблю. Цей сорт, він такий дуже помітний. І навіть в мене, от, коли в мене все більше ставало троянд, коли посадиш там з десяток, їх не видно. Та? А коли більше і більше і більше, я маю на увазі з вулиці, їх помітно стає. Якщо там вже сотня і поза сотню, стає помітно. І ну, люди, хто тут ходить, з ким я знайома, сусіди, вони дивляться, так собі приглядають. І от саме Candlelight майже всі собі їх хочуть посадити. Вона така дуже помітна. Коли кущ такий ще тільки от нарости, він ще не розвалився від там вітрів, від грозових таких шквальних вітрів, він гарно тримається. Квіти, коли вони тільки розцвітають, вони прекрасної декоративності, флористичності, дуже привертають увагу. І такої гарної, правильної форми цікавий такий сорт. І ще й має гарний, приємний аромат. Astrid Gräfin von Hardenberg. Так, можна було підготувати. Перед відео я думала, треба позабирати хоча б не гарні, такі, щоб прекрасні вам показати, але не встигла, не все я, що думаю, встигаю. А я в одному з попередніх відео сказала, що, певно, все, останній сезон її в мене. І вона, як мов би, почула це. І от реально пройшло там, не знаю, тиждень чи півтора, і вона мені наростила, ось це вже ці квіти, вони вже втратили декоративність, але вони просто, от такий був контраст. Ті, що я говорила, вони попсувались дуже швидко, а ці, вони просто розквітли, вони були ідеальні. І просто кущ аж світився красою. І я думаю, чи це впливає такі лякання. Я знаю, що на дерева багато хто так може казати, і воно так впливає. Може, і на Астрід. І я вже думаю, так, може я не поспішатиму, може вона може щось мені видати. Ну, ці квіти так, вони зараз вже не такі прекрасні. Але якщо її там дивитись, насолоджуватись, зрізати собі букет, я може навіть оцей, ні, трішки хай розквітне, я собі зріжу оцей пагін цілий, дуже гарний, в букет поставлю собі. Цікаво, як вона стоятиме. Але якщо дивитись на неї, знімкувати її, насолоджуватись, то вона зараз, ну, таку гарну видала оцю Свою барву, свою форму. Ну, кажу, це вже не найкращий її вигляд. Не найкращий. Вона реально мені видала, ну, дуже цікаве. Це я до того, що вона така все ж таки балована чи норовлива панянка. Але може, от якось так вдається, що все ж таки щось вона та й покаже. Ну, кущ займає теж немало місця, він є такий компактний, він може розлягтися, наростити високі пагони, довгі пагони, такі вудочки, особливо під другу хвилю чи ближче до другої хвилі. Ось, ну, побачу. Кажу, так вона мене здивувала тим своїм таким несподіваним, якби, сплеском чи ривком ось такої флористичної гарної краси. Ще зріжу, кажу собі, в букет. Brilliant Pink Iceberg теж, ну, вже відцвітає, можна сказати, основні вже відквітли, але є ось кілька суцвіть дуже-дуже гарних і дуже наочно можна показати її барву. А барва в неї така досить, попри те, що вона основна все ж таки там біло-рожева, тичинки теж в неї такі насичено рожеві, навіть центр такий якийсь темно-вишневі, але пелюстки в неї можуть бути в суцвіттях ось і світлішого рожевого кольору, і навіть ще світлішого рожевого кольору. І, звісно, той рожевий, як помітно, він не такий однорідний, а він такими ніби мазочками нанесений, або там, не знаю, впорскуванням. Є така техніка, то, що беруть трубочки чи там під таку плівочку і малюють порскуванням фарби. От щось тут теж таке, ну, цікаве. Хай добре, ця відцвітає ніби вже. Але ось навіть молодесенька тільки розкрилася, так, теж видно, що не однорідно зафарбовано рожевим, а дійсно такі от легенькі-легенькі такі там смужечки, полосочки, ну дуже цікаво. А ось ця ось тільки розкриватиметься. І дивіться, як гарно. Я не говорю вже на одному кущеві, але ось навіть в одному суцвіті можна спостерігати різні відтінки, різну насиченість оцієї рожево-білої барви. Дуже, дуже теж цікавий сорт. Звісно, він гармоніює прекрасно. Я впевнена, що він би гармоніював прекрасно з Айсберг. Це основна краса, завдяки якій утворилися і Pink Iceberg, і Brilliant Pink, і Burgundy Ice. Тому це вона така є їхня краса, яка би поєдналася точно з кожним із них чудесно. Montmartre. Так, взагалі, якщо подивитися в різні групи трояндові, про неї дуже гарні відгуки, схвальні, позитивні. Я, в принципі, можу сказати, що я теж її дуже люблю і схвальні відгуки, але єдине, що для того, я так припускаю і вважаю, для того, щоб отримати її красу, побачити її красу, все ж таки вона потребує обробок. Якщо не буде обробок або будуть біо, ось так як в мене, то вона досить швидко буде показувати при затяжних періодах вологих. Може, якщо буде сонячно, сухо, в міру сонячно, так, в міру спекотно, точніше, сонячно хай буде, але в міру спекотно, то вона, мабуть, буде гарна. Але як тільки затяжна вологість, а квітка в неї тримається досить довго, це є на зріз від Whip Roses, тому вона тримається довго. І на кущеві, і швидше за все в зрізі, то та. Вона ось втрачає декоративність, з'являється оця поцяткованість, і квітка вже не та, якою ми би хотіли, звісно, її бачити. Тому вона може бути, вона може рости при будь-яких умовах, але тут уже як вона покаже себе декоративно. Але загалом сорт цікавий тим, що він навіть от зараз він такої там насиченості, та з середини темніший, ближче до краю світліший, і навіть прозелень є, зеленкуватість. І я думаю, дольчето, якщо би посадити сюди, то вони би теж досить однаково, мабуть, би були по тривалості квітів, плюс-мінус десь відтінки барви в них теж схожі. Ну, може, оця бузково-фіолетовість, вона трішечки має свою, ну, індивідуальну якусь так, відтінок, але вони би були схожі. І ось так навіть Montmartre, коли вона стоїть, а стоїть, кажу, вона довго, то вона теж може бути більш насиченою, може висвітлюватися. Ну, цікаво. Суцвіття – це оце якраз один пагін. Один пагін, ви бачите, скільки тут можна порахувати, поки я собі ото говорю. Можна порахувати, скільки тут квітів, і, мабуть, та центральну я вже забрала прямо по центру, тому суцвіття є щедрі дуже, а є не дуже щедрі. Є там по три квіточки на суцвіті, є по одній, по-різному, але загалом так, суцвіття може бути дуже щедрі. Тому і на зріз, і в сад, в принципі, досить гарний сорт. Ось така цікавинка. Hansestadt Rostock. Ця краса якраз входить в свій, ну, пік, вершину квітування першої хвилі, лиш, лиш, лиш. Я не знаю, може вона пізніше і квітне, а може в мене пізніше. Взагалі тут майже всі сорти, які я навіть вже назвала, які тут ростуть поруч, вони всі були обрізані під рівень ґрунту, майже, майже всі, і це в тому числі. Відповідно, вони і виходили так, там навесні починали рости при однакових умовах, там, при однакових висотах і, відповідно, чи довжинах пагонів. І все ж таки деякі, чи частина, от, наприклад, Diablesse de Mer вже відквітла повністю, потім що там ще, Golden, ні, Jubilee Celebration повністю, що тут ще, та, Анес повністю, а ця ні, ось вона лиш, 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 вона ще не відквітла. В неї центральні квіти в кожному суцвітті, або майже в кожному, в тому, що розкрилися, так, як отут там суцвіття, вони вже, я їх забираю потрішечку, щодня треба забирати, ось тут вчора забрала, а ось сьогодні вже знов треба забирати ті пелюстки, які вже не флористичні. Але загалом вона ще квітне і квітне і так доходить до свого піку, бо в неї ще є багато суцвіть, які абсолютно ще навіть в пуп'янках, навіть ще не почали розкриватись, а є такі, що от так як це.
Більшість квіток вже розкрились, але частина квітів ще лише починає розкриватись, тобто воно ще з тиждень точно квітнутиме, а я думаю, навіть і більше. Якщо загалом про кущ говорити, то він ще квітнутиме довше, ніж тиждень. І так, сорт прекрасний. Я неодноразово бачила світлину як на штамбі цій красуні, і мені здається, в ногах ще в неї, тобто в штамба Hansestadt Rostock ще є в ногах, ще є звичайний кущ. Ну, це просто неймовірно захопливе видовище, дуже це, ну, дійсно чудесно виглядає, чарівно, неймовірно і захоплююче. Ось поки що я дивлюся по інших трояндарях, якось так є, що от якщо взяти от загально вигляд куща, нема так, що суцвіття повністю всі наверху. От навіть це суцвіття, бачите, все-таки листя, тобто наступне суцвіття наверху. Тут прикрито листям, он там треба заглядати, все прикрито листям. Якось на інших світлинах є так на вершині куща, що все повністю суцвіття, повністю жовте. А тут мені треба ось, щоб гарно зняти, треба отак ось листочки поховати під суцвіття. Тобто нема такого, що квіти на вершині, та? Все-таки квіти прикриті листям. Не знаю, чому так. Чи то в мене якось так кущ і ще не розкрив оці верхні суцвіття, і може він ще буде гарніший, побачу. Чи хто знає чому. Якось в інших він гарніше виходить. І ось тут, наприклад, вона квітне від самого низу. Ось при самому низу вона не лежить, але дуже-дуже близько так до рівня ґрунту, там, до соломи, яка замульчована. Ну і то, щоб подивитись на її красу, треба от заглянути, підняти листя. Ну, якось ось так. І так, квітне вона, як видно, по всій висоті куща, от від самого низу, тут трішечки вище, тут ось теж внизу прекрасно, тут трішки вище, і ось це вище, вище, вище. І ось до самих вершечків вона собі квітне. Тому так, цей кущ поки що в мене <laughs> такий квітний тішить, чи не найзаквіченіший зараз на даний момент, коли кажу, вже все ж таки, ну, можна вважати першу хвилю тою, що підходить до завершення квітування цього року. Pashmina. Pashmina теж затрималась цього року, вона теж була обрізана до рівня ґрунту, але знаєте, ось були ж дощі, дійсно цілий тиждень було холодно. Мало того, що дощі, так все ж таки холодно, і ночі, звісно, холодні, помітно холодніші, та навіть день було, ну, 19 градусів, так. Це для літа, для липня це є досить холодно, прохолодно. Але нічого так, нема такого страшного, як є навіть на, там, не знаю, на Міріам в мене би було. Ну, Міріам я вже віддала, тому я не можу точно сказати, але вона би таке показувала. Ну, навіть от на Астрід, до того часу, як я її налякала, вона ж то, один день прекрасний я відзнимкувала, пішла, прекрасні світлини, приходжу на наступний день, все, вся поцяткована. Ні, ось дивіться, які прекрасні суцвіття. Чисте все. Ну, хай, то, якщо придивитися, є до чого придертися, є все ж таки якісь цяточки.
Але загалом виглядає просто чудесно, я б сказала, і прекрасно. Загалом вона помітна. Якраз зараз оцей пік, якраз, ну, все або майже все розкрите, тобто скільки там пройде часу, тиждень, хай вона протримається, хоча буде сухо, може й довше, побачимо. Але от скільки вона протримається, тиждень чи два, чи півтора, і прийдеться зрізати повністю весь кущ. Але зараз вона на максимум вийшла, прекрасно показує, і я, чесно, здивована. Хоча я її щорічно вихваляю, і паралельно чи одночасно з вихвалянням на основі неї я показую відео про ботритіс, і що це той тип квітки, і якраз той сорт, який дуже швидко вражається ботритісом при таких сприятливих умов для нього, при сприятливих погодних умовах для нього, затяжна вологість, холодне все, роси, холодні росяні ранки. Але ні, от в мене не при такому дуже посиленому догляді від трипсу, від сірої гнилі, ні. Не скажу, що цього року я цим дуже сильно, якби наполегливо працювала над цим. На жаль, ні. Ось таке моє <laughs> якби недопрацювання, але, ну, виглядає. Перевершила мої очікування, чесно. Я думала, що цей тиждень її повністю зіпсує. Ні, а вона показала себе просто прекрасно, просто чудесна, флористична, гарна краса. І піано. Ну, піано тут нема до чого <laughs> як то доколупатися, чи що там, претензії якісь виставити. Вона зараз теж на піку, теж одна з красунь. Майже всі розквітли. Ну, суцвіття всі-всі-всі розквітли, тільки деякі суцвіття більше розкрилися, як оце, наприклад, тут всі розкриті, мабуть, що то, може, десь не побачив пуп'янок, але мені здається, що всі розкриті. А деякі суцвіття напіврозкриті, а може, вони вже так і застигнуть. Хоча ні, я думаю, що отут, бачите, вона тільки там починає розкриватися, і ще буде, і буде, і буде. Взагалі прекрасний сорт. От запитують не раз, які сорти ви б ще посадили. От оце якраз проходжуся, думаю, піано. Піано я би посадила. Чому? Тому що вона, ну, ніколи не підводить. Чи волога, чи не волога, сонце, не сонце. Навіть якщо вона може хворіти на борошнисто, але не так критично, як хворіла от сусідка Golden Zest. Ні, зовсім не так критично. От, ну, квітне, нарощує кущ, він такий потужний дуже, суцвіття потужні, суцвіття завжди щедрі, квіти завжди щедрі, квіти завжди тривало тримаються на кущеві. Ну, не маю я, щоб то такого згадати, щоб її можна було не садити. Хто зна, може, ви підкажете, що вас її, наприклад, би не влаштовувало, і ви, може би, передумали, але я поки що бачу її як таку кандидатку, ну, над якою все ж таки посадив, і то воно гарантовано заквітне, гарантовано щедро заквітне, прекрасно заквітне і точно потішить, порадує око. Ось така краса, піано.
Royal Piano в мене є, ну вона досить відстає, але вона ж такий посаджена пізніше, років на два чи на скільки. Вже точно треба згадувати, <laughs> так і не скажу з пам'яті відразу. Прекрасна. І я от тримаю, я для себе вирішила зрізати і думаю, ну і зрізати хочеться собі, щоб була, тішила мене під носом на робочому місці. І от така вона гарна, вийдеш до неї, і вона завжди кидається в очі, і хочеться, щоб вона все ж таки на кущеві вона довше постоїть, бо це і природнє, мабуть, місце. От, хто знає, як то і хочеться, і колеться. <laughs> Дуже гарна. Так, вона зараз сонце на неї світить, сонце вже привечірнє, не призахідне, просто привечірнє, там по 6 чи 7 вечора. Але воно все одно їй дещо висвітлило. Звісно, вона якби там при західнішому сонці вона би була з такими аж чорнуватими навіть. Особливо такі напіввідкриті, вони аж чорнуватість таку мають. Зараз її нема тої чорнуватості, бо сонце активно на неї світить, вона дуже-дуже гарно виглядає. Ну, прекрасно. Тут я можу стояти, говорити, говорити, не знаю, може і забагато я про неї говорю, але вона мені так вже подобається. Alexandrine, чи Олександрин, дуже швидко. Вона теж, якщо от порівняти по щедрості, по приросту куща, вона дуже гарно нарощує. І в мене вона була дуже сильно обрізана. Я на ній робила пілінг. Ось, і вона наскільки наросла, перегнала дуже багато інших кущів по висоті, а деякі суцвіття, ого, майже вже мого зросту. Щедрість суцвіть прекрасна, барва пастельна, така я таку дуже люблю, ну така гарна, така ніжна тут абрикосовість, персиковість, кремовість, білокремовий, дуже гарна, дуже гарні пахощі. Але якщо порівняти, і форма, до речі, досить схожа з піано, така округла, дуже гарна, але якщо порівняти по тривалості квітки, ні, вона так не стоїть довго, вона там день-два, ну залежно, якщо гарна погода, без шалених вітрів, без шалених злив, ну то вона точно буде більше, ніж 2 дні, але не надто більше. Ну, я не знаю, чи вона 4 дні стоїть, треба якось послідкувати, але мені так пригадується, що ні, що це треба, щоб пощастило. Ось така краса. Тому має свої переваги, має свої недоліки. Але взагалі кущ помітний, дійсно помітний. Навіть ніби барва і проста, але ні, не проста. Все-таки вона цікава і так запашна. Дуже гарно в букетах вона прекрасна. І ще на завершення покажу, якщо мені місце вистачить, новинка Vaguelette. Я дуже її хотіла, багато я думала, думала, все ж таки посадила. І вона в мене просто шалено хворіє. Хворіє так, повністю оголена листя, навіть якщо он є там залишки, воно страшне вже. Треба поливати такі сорти, і тут найімовірніше не справжня борошниста, все-таки я біо, може б я бавилася з нею, але це треба щодня, щодня, щодня. Я все ж таки такі кущі, які мені дуже дорогі, дуже цінні, я хочу їхню побачити красу, все ж таки, бачите, яка гарна барва. Барва прекрасна, неймовірно глибока, я таку люблю. Форма цікава, квітка тримається, вона не один-два дні, ні, вона теж не підпікається, але вона в певний період все ж таки захищена Alexandrine від сонця, від спеки там, чи сонячних променів. Ось, і то я проливаю магнікур, яким там магнікур Energy, мабуть, від несправжньої борошнисти.
Борошнистий, але не всім це допомагає кущам. Паріс, наприклад, ніяк щось не витягну, я не знаю, чи то такий сорт, чи що, чи такий кущ попався. Ось отака вагуелет на завершення цього прогулянкового відео. Вам дякуватиму за увагу. Цікаво, як у вас оця красуня. І інші так, пишіть, звісно, про інші, що ще квітне. Чи у вас так, як у мене, от хвиля ніби треба обрізати, а ще щось так гарно-гарно тільки на максимум вийшло свого квітування. Буду вдячна вам за відгуки. І так, розкажіть про свій вагуелет. Чи то в мене така вона хвороблива, чи так воно і є. Ось, і так, це вже з першої хвилі остання квіточка. Вона мені з десяток квітів на перше квітування видала. Все ж таки. Дякую всім, до наступних відео і па-па!